Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу вам показати дерев'яний черенок, який я вкорінювала, дерев'яний черенок гортензії, який я вкорінювала взимку. От він знаходиться ось тут, от, в цих коробках. Це я сьогодні добралася до цих коробок на, нарешті і відкрила їх. Зараз буду вам <laughs> жалю, жалітися на, це, на цей дерев'яний черенок, що воно там зробило. Справа в тому, що у нас був мороз, як і по всій Україні, були мінуса великі. І от в цю теплицю ми занесли все, що тільки можна було, тому що тут от одна плівка, зараз тут відкрита, тому що там форточки від, відчинені, щоб було з двері. От я стою біля двері, от, щоб трошечки воно протяг був, щоб температуру знизити. І тут стояло все, що тільки можна. Оце половину ми сьогодні вже винесли звідси. Тут і перець, і там сині, і отут от у мене томати посаджені, он, бачите, лук натикан, томати посаджені. Отут огірки, отак от ряд один, отут ряд огірків, огірків другий, разом з салатом. Тут от ще, отут от он огірки, отак от, от рядочком. <clears throat> А тут, де дорожка, получається, отак от, було наставлено дуже багато різних горщиків, ящиків з розсадою і з волотистою гортензією. Ну, в общем, коротше, сьогодні все виносили. виносили. Винесли половину оцих підвісних кашпо, тут єлі-єлі витримали оці дерев'яшки їх. Ну і що? Отут от в мене, де дерев'яний черенок, було теж все заставлено. Тобто тут отак щільно стояли всі ящики. І я його не відчиняла. І тепер, коли ми винесли е, все це на вулицю, я вам потім його покажу, де воно там стоїть. А, ну от, дивіться, я зараз покажу. От, це отак виглядає зараз волотиста гортензія. Так, коротше, отут от стояли ці ящики, і я його не піднімала. А сьогодні, коли я думаю, ну це треба ж уже подивитися, от дивіться, що тут твориться. Ну, тобто, останній раз я на нього дивилася е, десь місяць, може, тому. Тобто я його не, від, не відкривала, не поливала, не збризгала нічого. Я дивилася і бачила, що тут були брунічки. Е, такі маленькі брунічки, зробила десь в якомусь відео, вони попали на кадр. І, ну, а тепер же, що це все відкрили, треба щось із цим робити. Ну, я перший раз так от його вкорінюю, завжди вкорінювала в кімнаті. І в кімнаті у мене цей Ну, це вкорінення, так, п'ятдесят відсотків, може навіть тридцять відсотків. Отак от, щоб те саме, може даже навіть і тридцять відсотків е, тільки було приживаємості. Все остальне викидувала, пусті касети стояли. Тобто вдома в мене не виходить, і там, ну, коротше, інші рослини, цього року калібрахуа там стоїть і так далі. І от дивіться, оцей коробок, оце, що я от другий відкриваю, зараз вам буду, буду жалівати, жалітися, як не треба робити. Оце ж побачила і побігла, щоб зняти вам і показати, що отак от робити не треба. Тобто оце воно, от вірте мені, що це воно без, без підживки, без поливу, воно стоїть з зимки, з зими, з е, лютого місяця. От як, як відрі-, обрізала гортензію, отак от поставила. Оце стоїть волотиста гортензія, от бачите? Оце саджанці всі волотистої гортензії, воно не п-, підписані там Magical Kilimanjaro, Strawberry Blossom, Big Green, е, Prime, Punch там, е, і так далі. Е, ну, в общем, а це, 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 е, стоїть деревовидна гортензія. Дерев'яний черенок, Bubblegum, е, Pink Annabelle, в общем, і ще там низькорослі, е, деревовидні. Ну, це с-, суть в тому, що це, е, деревовидна гортензія. Так от, отак от ніколи не ло-, не робіть. Не, не можна садити волотисту гортензію, тут от у мене, бачите, в одну коробку, і тут деревовидна. Чому? Тому що отак от я відкриваю, і те, тепер я не знаю, що мені з цим робити. Тому що, е, їх треба потримати, е, ну, од-, одним треба повітря, для того, щоб вони, ну, вони вже вище цього короба, да? Що мені тепер з цим робити? А цим ще треба, щоб, е, е, ну, був такий ефект, е, коротше, щоб вони були закриті. Вот. Ну, е, так я по-, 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 потрогала, тут во-, воно не сухо. Ну, але зараз буду брати, мабуть, укорінювач і, і укорінювачем щось проливати. Ну, десь от, от я п-, останній раз дивилась на них, коли у них отакі от бруньки були, бачите? А раз воно отак от пішло, то есть я пару штучок підняла, і воно там, получається, вже не дергається, значить, там є корінці. Ну, от бачу, що от, оце, маб-, оце от нічого нема, і все. Одна штука, е, із всіх, а, от якийсь сорт. Отут от якийсь сорт, ще щось в нього тут, от, отут. І все. Все остальне зелене стоїть. Ну, тобто, получається, Воно стояло взимку, тут навіть, е, ну, в теплиці, ну, може, ноль, може, коли мінус один було взимку. Е, Хоча зима була тепла. Получається, я його, значить, що я робила? Я його накрила е, отак от кришкою. Отака от кришка у мене була, да? Е, в этом коробі. Е, як я його висаджувала, можна подивитися відео, коли я його висаджувала. Потім отак накрила кришкою, показала, і накрила спанбордом. Тобто от агроволокном. Агроволокном, то я навіть не знаю, тоді було воно вільне, і я його накрила, мабуть, ну, слоя три чи чотири, ну, в общем, щось там багато. Скрутила отак великий рулон і накрила. Зверху ще була плівка. Потім я ту плівку зняла, а потім, коли ми тут от уже запускали цю теплицю, от, тут, виходить, вже натягнули оцю плівку, натягнули додатково. Я висадила помідори і висадила огірки. Бачите, ще стоїть этот, ем, обігрівач, тому що притащили сюди, бо е, були ж, були ж мінуса великі. От, то що сніг був, мінус був, то притащили сюди обігрівач, поставили його на десять градусів, і він так, ну, то есть автоматично включався, коли температура була занижче десяти градусів. О, тут, тут, тут то лук, то томати. Ну, в общем, от, отака у мене многофункціональна теплиця. Ну, тут хоч сьогодні можна пройти. І оце ж я сьогодні добралася до цього, от этого дерев'яного черенка. Ну, тепер, виходить, навіть не знаю, він вище, оті от нижче, вище, ніж ем, короб уже. От. І, ну, тобто їм треба і сонце. Тепер не можна нічого ставити на ці короба. Тут у мене стояло аж чотири ящика з гортензіями, тепер вони на вулицю переїхали. От. І будуть вони стояти накриті далі. Буду збризкувати і зараз полью якимся, візьму якийсь укорінювач і полью укорінювачем. Коли я висаджувала, я ж говорю, подивіться відео, я укорінювачем не користувалася, просто потикала ці палички. Ну, от, отака от справа. Тобто оце в мене такий досвід тепер буде, що не можна одночасно ставити і волотисту, і деревовидну гортензію в один ящик, тому що у них е, ну, термін росту, може і вкорінення, це не знаю, може і вкорінення у них різний. От, ну, во всякому случаї, пагони вони гонять, вон, бачите, які великі вигнали пагони. Ну, і так я подьоргала їх, е, вони не витягаються звідти, тобто там корінці якісь там є. Але то я вже буду витягати, коли буду пересаджувати. Так що такі от справи. Хто, <laughs> хто буде отак от, як я вкорінювати взимку, е, это, получається, гортензію, то майте на увазі. Ну, на все добре, до побачення.
Попрощалася з вами, потім згадала, що я ж вам обіцяла показати, де в мене стоять оці волотисті гортензії. Он, бачите, це отак от винесла на вулицю, отакі от укриття таке. І отак от вони там, всі оці волотисті гортензії, що були, були в теплиці, от представляєте, сука, там <laughs> воно стояло, не, не піднятися, от, не пройти, верніше. От, отак от, отак от вони переїхали на вулицю, тепло, он, метелики літають. От, а сьогодні воно був приморозок, е, на землі був іній. Ну, будемо вкривати отак от, а ще, ще отут от закрию, вперед, ну, спереді закрию, ззаді закрию. Ну, коротше, вони будуть накриті агроволокном. Ну, нехай тут привчаються вже до, до повітря, тому що в, в теплиці зовсім нема місця. Ну, тепер точно все. До побачення. Отакі у мене справи. <laughs>